Вітаю! Сьогодні двадцяте вересня двадцять п'ятого року. Дожили ми й до цього дня. Я щойно показувала он той квітник, оті всі троянди. Ось оті всі трояндочки. Там всі. Але телефон розрядився. Я пішла, у мене він швидко заряджається, трішки підзарядила і вийшла, поки є можливість. І тихо, і дощу нема. І кури, здається, вже сіли, <laughs> вже десь шоста година, і, ну, десь пів шостого так. І я вирішила знову вийти і розказати про троянди, дознімати. Троянди, я вже сказала, сезон у мене почався пізніше, десь всередині червня здебільшого, бо в травні були заморозки. Троянди проквітували першу хвилю, перша хвиля довга квіту-, е, квітування тривала, друга хвиля теж довга, а третьої хвилі майже не було. Ну, якщо є в які, це одиниці, в яких троянд була така повноцінна третя хвиля, а якщо в інших є, то це так собі, так щось. Ось троянда Оленка Фрайла і Каталіна Фрайла. Надстійкі троянди, нехворобливі. Я десь здебільшого буду розказувати не коли посаджені там, ну, і таке буду казати, але які стійкі і надстійкі. Я хочу показати троянди, які, ну, майже не хворобливі при мінімальним обробкам. Тому що обробляю я троянди не дуже часто і не дуже багато, бо добиваюся того, щоб вони набули свого природного імунітету. Бо можна і частіше було б обробляти, але вони б тоді і зараз у мене стояли всі здорові, хоча вони ну, ось тільки з місяць всередині вересня почали там на плямистість хворіти. Але ж я живу, ну, наша громада відноситься до зони бойових дій, Сумський район. І хотілося б, щоб, якщо прийдеться виїздити, щоб ці троянди повернувся я потім, ви, ну, ще я не виїхала, то якщо прийдеться виїжджати і троянди залишаться зовсім без догляду, щоб вони збереглися хоч якось без догляду. Ну, якщо, звісно, прийдеться повертатися, а якщо ні, то вже ж ні.
Боляче, звісно, про це говорити, але може все бути. Ось уже три хвилини, а я ще й не почала про троянди розказувати. Це їстівні троянди Оленка Фрайла і Каталіна Фрайла. За нею троянда Розаріум Ютерсен, надстійка троянда, живцьована, але бачите, ось теж уже з'явилася плямистість. Не, не, не по всій троянді, але з'явилася. Бела Дітоді. В тому році посаджена троянда. Дивіться, троянда надстійка, але вона в тому році у мене взагалі не квітла. В цьому році першу хвилю квітла, такі квітки красиві в цієї троянди, ну дуже красиві. І другу хвилю дві квітки було, здається. І все, ну поки так. Яблуки вже обібрали, то вже залишилися такі невеликі, на хай доспівають на сок. Ну, потрібно вже знімати, а так яблуки вже зняли. Ось уже і ось, ну буквально ось-ось, вчора, позавчора, оце таке з гортензії стало. Ну, дощі, холоди, холодно. І бачите, ось, які вони стали квіти. Хоча вон ще й зберіглися деякі. Все ж таки, мабуть, приморозки були. Мабуть, то їх мороз так побив. Бо і в'юнок померз. Були, мабуть, у повітрі. Бо на трояндах таке не бачила, щоб мороз був. І чорнобривці ж стоять, і космея стоїть. Вони теж, ну, перші вражаються морозом. Вони відразу пропадають, ті квіти. А ось, бачите, з цього боку ще вона живенька. Тому так, то, мабуть, мороз прибив трішки. А так, бачите, як вона довго декоративною залишалася. Весь липень квітла. І ще в кінці червня почала квітнути. І ось до цих пір. Звична така собі гортензія садова. Була викопана чи вирвана десь на дачах в Сумах, там, де тітки мої дача. Троянда рожева перлина. Бачите, надстійка, здорова троянда. Кущ великий, сакулянта посаджена, але троянд щось не дуже квіток багато. Ну, поки так. Поза тому році була посаджена. А ось оцей кущ, ну такий гарний, такий здоровий, така гарна перша хвиля була, жодного враженого листочка. А другу хвилю вона не проквітла, ця троянда. Ось були, може, якісь там квітки, вон, там дві штучки. А такий кущ здоровий, красивий. Ну, чому, я не знаю. Може, це троянда однократного квітування? Вона ж поза тому році сакулянта посаджена. Були якісь влітку квітки, в тому році теж щось були квітки. А в цьому році така перша дуже гарна хвиля була.
А ці, бачите, пагони сліпі. Чи вони просто сліпі, чи вона однократного квітування. Ну, подивимося в наступному році. Потрібно ще поспостерігати. А так така гарна троянда. Мадам Анізет. Ось тільки щойно відквітла. Мабуть, теж морози її трішки вразив. Стійка троянда. Нехвороблива. Троянда Кінг, Ред Кінг. Ну, теж недавно відквітла. Не дуже давно. Довго квітла. Теж стійка троянда, листя красиве має. Троянда Етруска, стійка троянда. Ой, трояндочка заквітла. Ось була квітка. І ось. Міріам троянда. Троянда взагалі не хвороблива, подивіться. Але така вона не щедра на квітування, не те, щоб жадібна, а не щедра. І капризна дуже. І дуже запашна. Дуже красиву квітку має і дуже запашна ця троянда. Міріам. Квітнуть троянди Пінк Інтуішин. Ну, ці до морозів троянди квітнуть. Вони дуже стійкі, все витримують. Пінк Інтуішин. Це друга річка, а це великий кущ, ну, збирається. Вона ще оці ось заквітнуть троянди. Вже виросли вони он в такі пуп'янки великі. Ред Інтуішин. Починають квітнути. Вони і при морозах квітнуть, ці троянди майже. Ред Інтуішин і Пінк Інтуішин. Ну, ці вже, це, мабуть, третя хвиля. Ці третю хвилю квітнуть. Ось квітнуть мої айстри. Синя, фіолетові чи бускові. Бачите, який кущ великий став, красивий. Golden Celebration, другий рік. Кущик, ну, не, поки не йде. Ось троянда Вестерленд, надстійка, жодного враженого листочка. Троянда здорова. Мента. Ну, ця квітла, ну, вже не квітне. А так квітла півтора місяці ця троянда. Тривалого квітування і здорова троянда. Кордула. Ну, ця троянда дві хвилі мала, хвилі десь дві, ну, може, трішки більше двох тижнів тривають і все. Присцила. Це троянда тигряче око, зовсім не хвороблива, але кущик поки маленький. У мене в тому квітнику, за, де ота яблуня там за парканом, Є така троянда. Та там кущик більший. Ну що, зараз сюди піду. Ось квітне. Ну, ця буде ще довго квітнути, тут ще багато не розпустившихся квіточок. Це, вони всі проквітнуть. Троянда Лавлі Фейрі. Бачите, яка вона рясна, як вона квітне. Вона починає пізніше квітнути, хвилі. Хвиля всередині червня починається, більше місяця триває, і на початку вересня почала квітнути. І бачите, ось ще досі квітне, вже більше, ніж півтора місяця. Ось уже деякі відквітли зовсім. Троянда Блек Б'юті, ну ця вже відквітла. А, ось троянда надстійка. Лавлі Фейрі. Велика, гарна, красива Лавлі Фейрі. Оце літня хризантема. З початком серпня почала квітнути, а може ще й в липні. Вона як яблуневий квіт. Троянда Атена надстійка, але не щедра на квітування. Ото, бачите, ото, ото і всі квіточки. Ото така друга хвиля. Ну, ця Абрахам Дербі три хвилі проквітла, але третя хвиля слабенька була, он ще трояндочки є, ну все одно була. Теж стійка троянда. Пересортиться з Грандіна Макс. Довго оці квітки тримаються, сорт не знаю, як називається. А ось дует. Це друга хвиля, але дуже довго триває. З середини вересня. Та ні, раніше, мабуть. Ну, якщо навіть із середини вересня, то це вже більше місяця. І зараз квітки більш яскраві, ніж влітку. Влітку вони не такі яскраві. Так, зараз сюди піду, а потім туди повернуся. Ось троянда Мандіаль була викопана, посаджена тут кока-лока. Ромашка махрова. Троянда Еоси, надстійка, нехвороблива. Другий рік. Змір роз. Блу Іден троянда. Теж стійка. В тому році вона хворіла була першорічкою після першої хвилі. В цьому році здорова стояла. Так, Атену я показала. А троянда теж стійка, живцювання. Я думаю, що королева Швеції. Ось надстійка троянда Асіана, але вона в мене постійно ламається. З нею постійно відбуваються якісь негаразди. То вона обламається, то її скосять. Ну, більш за все вона ламається.
Ось була викопана троянда Cool Water, свахи віддала, вона мені надоїла. А ось бачите, ще досі квітне надстійка троянда Артеміс. Це її, мабуть, чи третя, чи четверта навіть хвиля в цієї троянди. Така обільна квітуча, часто квітуча, здорова, листя блискуче, навіть сонця нема, бо бачите, воно все одно блистить. Гарна троянда. Ось стійка троянда, рожева Версилія. Ось гляньте, який міцний пагін вона наростила. Квітла ще з, я її вже показувала, двадцятого чи двадцять другого серпня отут вона квітла. Оце вона досі ще, бачите, квітки тримаються. А ось оце її четверта хвиля. Це четверта хвиля цієї троянди. Друга річка. Шок Версилія. Версилія рожева з Матвіївських троянд. В тому році навесні посаджена. Оце такий великий, здоровий, гарний кущ. Взагалі не хворіла ця троянда. Ну вже листя, бачите, осипається і псується. Ну, все ж таки вже друга половина осені. Оце разом посаджена Вале, Версилія, Артеміс. Це перша річка, Діана. А ось на третю хвилю, ну, не заквітла. А може і на четверту, не знаю. Ця так постійно квітне троянда. Це троянда Вайт Охара. Теж стійка. Тілія, перша річка, дуже красива квітка. А ось Себастьян Кнайп. Троянда посаджена разом з тіма двома Артемісом і Версилією. Але, бачите, вона такий кущик непоганий, але квітла тільки першу хвилю, на другу чомусь вона не зійшла. Навіть другої хвилі не було. Це ж, гляньте, кущик великий, хороший, а чому, я не знаю. Ось ще з середини серпня квітне троянда Френдшип. Ось іще трояндочка є, яка гарна, красива. Троянди дуже красиві в ці квітки. То. А ось уже, мабуть, ці не заквітнуть, вже в'ялі якісь. Френдшип, дуже красиве листя в цієї троянди, дуже гарна троянда. Троянда Плум, перша річка. Не пам'ятаю назву цієї. Отам була троянда Емілієн Гійо, викопали її. А тут була троянда, а тут ще якась була троянда, теж викопала і пересадила. А що тут було, я навіть не пам'ятаю. Емілієн Гійо викопала. Британія.
Червоний Розаріум Ютерсен. Ну, он Пастела, теж стійка. Лимон Помпон, дуже стійка, дуже. Два роки цьому кущу. Френдшип теж стійка. Ізі даз іт теж стійка троянда. Троянда Royal Celebration, стійка, друга річка. Стійка троянда. Ну, це я не вважаю. Ось, бачите, вирвати пару листочків і стійка гарна троянда. Леся, Леся, ну хочеш гавкати, іди туди, не заважай. А ось була тут аква посаджена. Викопала і віддала. Вона мені надоїла. Вона в мене багато років вона тут стояла на цьому місці і не росла, і толку з нею не було. А, отут ось була Ред Балерина. Ось, я її пересадила в той квітник під горіх, там, де і балерина посаджена, я пригадала. Троянда Казино. І ось у мене ще, мабуть, теж треба пересадити, ну, подивлюся, Боніка Ренесанс. Троянда надстійка Біг Пьпел. Ну, це третя хвиля в неї. Ця дві проквітувала хвилю, це третя, мабуть. Ну, тут друга хвиля перейшла в третю, але не була друга рясною хвилею. Перша була дуже рясна, троянда Розаріум Ютерсен. Це троянда перевірена роками, нехвороблива, стійка, живцюється дуже добре, дуже добре живцюється. Отак от на цю сторону, отак зарізаєш. Ну, там різниці ніякої нема. Головне, щоб пагони були відцвівші. Отакі. Ось відцвівші пагони. Зарізаєш гілочки, земельку так трішки підпушила, туди потикала, накрила бутилкою, хоч після першого квітування, хоч зараз це можна робити. І на наступний рік, десь після Пасхи, коли вже потеплішає, відкриваєш і все. І вони всі у ті гілочки приживаються. Гарна троянда. Вона і витка може бути, і як шраб її ведуть. Ну, така. Ну, я її низько обрізаю, вона в мене як шраб, навіть як ґрунтопокривна можна на неї назвати цю троянду. Така вона. Ось пет Чарльз Остін. Чарльз Остін, це третя хвиля. Друга хвиля була, не рясна, і третя, бачите, так.
Стійка. Це всі троянди тут стійкі. Троянду Дует я показала. Троянда Pink Flash стійка. Троянда Sun City стійка. Вон троянда Вікторія. Так довго вже тримається. Я її вже показувала десь тиждень тому. Вона так і була. І досі так. Нічого з нею не сталося. Ну, може, листячка щось опало. Ну, ця троянда, це, мабуть, не пам'ятаю, чи друга, чи третя хвиля. Цієї троянди листя опадає. Вона підхоплює плямистість. А ось трояндочки тут у мене всі молоді, всі здорові, не хворобливі. Отут була троянда, що я завжди показувала, ось вона зараз посаджена Місакі. А тут була троянда посаджена Петті Боннер, трішки щастя французькою. Тут такі маленькі рожеві квіточки, як жоржинки. Теж мені чоловік допоміг викопати і пересадили туди її до сітки рабиці, щоб вона там вилася. Вона така витка, вона, от, вона отак буде витися, як, а, як в'юнок якийсь. Якщо хто кому потрібно десь альтанку, чи на паркан, чи що, так оце троянда Петті Боннер. Я тут, здається, повинна була бути інша троянда, в міру роз вона є. Ну, дуже красива. Ось, кого цікавить, зайдіть на їх сайт, подивіться. Не знаю, які там саджанці вони пришлють, бо мені не дуже прислали. Але трояндочка дуже красива і дуже витка. Ось троянда з початком серпня почала квітнути і ще до сих пор щось тримається. Називається на сайті Матвіївські троянди рожевий спрей. Бачите, вечеріє вже темно, ну зараз вже завершую. Рожевий спрей. Сі ін Ю Пьпел. Троянда довгого квітування, стійка. Оця троянда рожевий спрей, я дивилася відео за той рік своє, промайнуло воно мені якось. І я дивилася, ця троянда в тому році не хворіла, хоча була перша річка, оця рожевий спрей. А в цьому році вона дуже довго квітла і вже листя поскинула і захворіла на плямистість. Може, тому що дуже довго квітла, заморилась. Бейландо. Хвиля триває дуже довго, з початком вересня. Жодного враженого листочка. Надстійка. Надстійка троянда Тьєрі Маркс. Надстійка. Жодного враженого листочка. Друга річка. Це всі молоді троянди. Ен Хендерсон. Теж стійка гарна троянда. Мир і любов. Дуже стійка. Бачите, жодного враженого листочка. Від Мір роз. В тому році був саджанець отакенький. Я думала, він не перезимує, а ні, перезимував і наріс. Троянда Крем Фоловер Циркус. Надстійка, жодного враженого листочка.
Троянда Лимонний спрей, теж стійка в матвіївських троянд. Лимонний спрей, так і називається, стійка. І троянда румба, самба, скоріш за все, самба, теж стійка, жодного враженого листочка. Ну і там була троянда Мері Енн, але вона тут зовсім не йшла, я її пересадила в той квітник, що там за яблунею, за хатою. А сюди потрібно щось таке, бо тут і яблуня ось розростається, чи хризантемку, чи, чи щось таке посадити, те, що весною квітне. Може, півонію навіть. Ну, подивлюся. Лапчатка теж уже відквітла, а так теж оце до цих пір квітла. Навіть он щось там є ще, будуть ще якісь квіточки. Кущик тривалого квітування. Ну що, показала я свої два квітника. Отой квітник, цей квітник. На вулиці вже сутінки майже. Буду завершувати. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам. Тримаємося і дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому Сумському напрямку. І не, ті, не тільки на Сумському, на всіх напрямків, напрямках. Хай їх Бог береже.